Ну, все, спишем.
Шановні депутати, в роботі сесії беруть участь голова Харківської районної державної адміністрації Раїна Юрій Іванович та заступник Харківського прокурора прокуратури номер шість Ломакіна Оксана Андріївна.
Короче, когда какой-то паузу, то
Шановні депутати, у відповідності з статтею двадцятою Регламенту районної ради нам необхідно обрати секретаріат сесії. Пропоную секретаріат сесії обрати у складі двох депутатів: Зібнєв Вадим Леонідович та Аулова Надія Миколаївна. Хто за те, щоб обрати секретаріат сесії в такому складі, прошу голосувати. За тридцять рішення прийнято.
Сека.
Прошу секретаріат сесії приступити до роботи. Шановні депутати, пропоную розгляд питань порядку денного сесії ввести у відповідності зі статтями одинадцятою та двадцять другою Регламенту районної ради, а саме для доповіді надається до п'ятнадцяти хвилин, співдоповіді до десяти хвилин, виступів у дебатах до п'яти хвилин та не більше двох раз по одному питанню, для відповіді на запитання до десяти хвилин і заключного слова до п'яти хвилин, внесення пропозицій, пояснень, поправок та проєктів рішень – одна хвилина.
Там, видишь, висит результаты, поэтому вот района.
Через кожні дві години робити перерву на тридцять хвилин. Прошу дотримуватися регламенту. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний позачергової восьмої сесії районної ради сьомого скликання. Шановні депутати, проєкт рішення про порядок денний ви маєте. Чи є зауваження та інші пропозиції?
Все.
Якщо немає, хто за те, щоб прийняти даний проєкт рішення в цілому? Прошу голосувати. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Розглядається наступне питання порядку денного сесії. Про внесення змін та доповнень до рішення районної ради двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про районний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік та додатків до нього із змінами.
Ну,
Доповідає Криворучка Юлія Олександрівна, виконуючий обов'язки начальника фінансового управління райдержадміністрації.
смотри, ну читай, ну, начинаем читать, да? Да, потом я знаю.
Шановний Максиме Владиславовичу, шановний Юрій Івановичу, шановні депутати та присутні.
Хочу перед виступом звернути вашу увагу на те, що в інформації про виділення коштів з державного та обласного, обласного бюджету, яка розміщена на сайті районної ради, скоригована на шосте липня у зв'язку з тим по відділу охорони здоров'я, в зв'язку зі збільшенням коштів на відшкодування інсуліну в сумі сімсот тридцять вісім і шість тисяч гривень, яка складає один мільйон сімсот тридцять шість тисяч гривень. Отже, і загальна сума коштів по району з сорока восьми, сорока двох мільйонів ста тисяч змінена на сорок два мільйони вісімсот тисяч гривень. На підставі рішення Харківської обласної ради від двадцять третього червня шістнадцятого року прийняти субвенції до районного бюджету, виділені з державного та обласного бюджетів на загальну суму сорок два мільйони вісімсот п'ять тисяч чотириста сімнадцять гривень, в тому числі Пісочинській селищній раді на будівництво школи в мікрорайоні Мобіль за рахунок коштів бюджету розвитку з обласного бюджету в сумі чотири мільйони гривень.
Там в одном оно шесть шесть регистр. Это не критично, было бы. Паша, это не страшно.
Мереф'янській міській раді на підготовку і проведення перших виборів депутатів Мереф'янської міської об'єднаної територіальної громади та Мереф'янського міського голови за рахунок субвенцій з державного бюджету в сумі триста сорок дев'ять і три тисячі гривень. Харківській райдержадміністрації на виготовлення органами ведення державного реєстру виборців, списків виборців та іменних запрошень в сумі тисячу гривень. Відділу освіти Харківської райдержадміністрації в сумі три мільйони п'ятсот вісімдесят дві тисячі сто вісімдесят вісім гривень, в тому числі на видання, придбання і доставку підручників і посібників для учнів загальноосвітніх навчальних закладів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам станом на перше перше шістнадцятого року в сумі двісті п'ятдесят чотири і шість тисяч гривень. На придбання шкільних автобусів за рахунок залишків коштів освітньої субвенції державного бюджету в сумі два і вісім мільйони гривень. Збільшення освітньої субвенції в сумі чотириста двадцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. На міні-проект встановлення енергозберігаючого освітлення в Пісочинському колегіумі, придбання матеріалів, транспортні витрати, розробка проєктно-кошторисної документації в сумі дев'яносто сім тисяч сімсот вісімдесят вісім гривень. Відділу охорони здоров'я Харківської райдержадміністрації в сумі два мільйони двісті десять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень, в тому числі на відшкодування вартості препаратів інсуліну в сумі один мільйон сімсот тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто сім гривень. Збільшення медичної субвенції в сумі триста тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. На проведення пільгового безоплатного зубопротезування інвалідів війни, у тому числі учасників АТО, ветеранів війни та учасників бойових дій, у тому числі учасників АТО, комплексна обласна програма здоров'я Слобожанщини в сумі сто сорок тисяч гривень.
Управлінню соціального захисту населення Харківської райдержадміністрації в сумі тридцять один мільйон двісті вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні, в тому числі на проведення санаторно-курортного лікування інвалідів загального захворювання та інвалідів з дитинства у санаторно-курортних закладах місцевої кліматичної зони за рахунок обласного бюджету в сумі вісімсот п'ятдесят сім тисяч гривень.
Скажешь, начинаешь
На виплату допомоги сім'ї з дітьми малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам тимчасової державної допомоги зменшена субвенція на одинадцять мільйонів дев'ятсот сорок чотири тисячі чотириста вісім гривень.
Ну, уже десять.
І збільшена, е, субвенція надання пільг на житлові субсидії населенню в сумі сорок два мільйони триста шість тисяч гривень. Також надано місцевим радам для фінансування переможців обласного конкурсу міні-проєктів територіальних громад «Разом в майбутнє» в сумі один мільйон чотириста сорок три тисячі триста сорок гривень. Із них Мереф'янській міській раді в сумі вісімсот тридцять вісім і вісім тисяч гривень, Роганській селищній раді в сумі сто сорок п'ять тисяч гривень, Тернівській сільській раді в сумі дев'яносто вісім і одна тисяча гривень, Покотилівській селищній раді в сумі дев'яносто дев'ять і вісім тисяч гривень, Кулиничівській селищній раді сімдесят три і три тисячі гривень, Русько-Тишківській сільській раді сімдесят два і вісім тисяч гривень, Лизогубівській сільській раді сімдесят тисяч, Будянській селищній раді п'ятдесят тисяч гривень.
Костовская волосы торчат. В том
У зв'язку з вищевикладеним просимо вас затвердити районний бюджет в загальному обсязі дохідної частини в сумі сімсот шістдесят два мільйони сорок тисяч гривень та видаткової частини районного бюджету в сумі вісімсот чотири мільйони сімсот тридцять сім тисяч гривень.
В том в том жили, мы жили. Помнишь, я вам там рассказывал, что ей понравился там и тридцать восемь там, мне все подобається, и он вообще супер.
Дякую за увагу.
Чи є запитання до доповідача? Чи можу я ставити на голосування?
Голосовать.
Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу? В цілому сразу, да? Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення в цілому, прошу голосувати.
Не спеши. Да. Ну, напиши мне, что это в целом.
За тридцять три рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного позачергової сьомої сесії районної ради, позачергової восьмої сесії районної ради сьомого скликання розглянуто.
Да, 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 да.
Чи будуть у депутатів заяви, довідки, оголошення, зауваження проведенню сесії?
А,
А можно мне вопрос?
Да.
Гер проявлен.
Депутат Мухименко, я хотела бы спросить. Э, Ко мне приходят родители со школы начальных классов.
Пронесла и сразу вещи, вона закінчити росу.
И сейчас вот к первому сентября дети идут в школу. Парты стоят одинаковые, что на первый класс, что на четвертый. Первоклассникам они большие, четвертому классу.
Они маленькие. Можно как-то решить такой вопрос, чтобы парты регулировались, потому как с подушкой ребенок не пойдет в первый класс. Значит, это нужно, э, я не знаю, то ли комиссия должна быть, то ли по ростовке эти парты должны были приобрести.
Непонятно, что.
Они все одинаковые, не поднимаются, не опускаются. Вот вам и инвалиды детства, сколиоз и так далее и тому подобное. Это очень важный вопрос, и родители просто приходят постоянно с этим вопросом. Поэтому как-то рассмотреть этот
Дякую за запитання. То, що стосується роботи депутатського корпусу, то є відповідна комісія, яку очолює Олександр Сергійович Нечипоренко. Я думаю, що якщо є необхідність, вона може розглянути це питання з виїздом в Будянську школу. От, тут також присутній Юрій Іванович Раїна, і я думаю, що всебічно це питання буде розглянуто, вона надана необхідна вам відповідь. Ще будуть? Так, користуючись нагодою, шановні депутати, Харківська районна адміністрація, Харківська районна рада запрошує вас прийняти участь в урочистому відкритті другої зміни в позаміському дитячому закладі оздоровлення «Лісова галявина», яке відбудеться у понеділок одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року о сімнадцятій годині за адресою селища Високий, вулиця Громадянська, один А.
Фамилия Горшок, да?
Шановні депутати, позачергову восьму сесію Харківської районної ради сьомого скликання оголошую закритою.
Ну, я по правам.
Файл поменяли.